Шановні коломияни, День міста припадає на Спаса, тобто на Преображення. І для нас з вами є найважливіше кожен день, кожен рік перемінювати наше місто так, щоб воно ставало все кращим. Життя, що було щороку ліпшим. Що для цього треба? А для цього треба любити наше місто і тих людей. Тобто це щодень треба працювати, виконувати свої обов'язки, бути відповідальними за ті справи, які нам поручено є нашою церквою, нашою державою, нашою совістю. І тоді Господь Бог буде благословити. Нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, і продовжує далі огортати своїм милосердям, своїм покровом наше місто і всіх тих, хто тут при-, проживає і приїжджає, та гостей. Господи, благослови наше місто доброю, такою, добрим таким розвитком. Амінь.